Сьогоднішнє свято урочисте та зворушливе, бо воно присвячене Дню Незалежності України, до якого довго і наполегливо рухався народ. Не одне покоління наших волелюбних пращурів мріяло про цю подію. І ось цей момент настав. День Незалежності України – державне свято, яке має свою історію.
У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате і славне минуле. Вона виплекала Запорізьку Січ, славетну Києво-Могилянську академію. Україна виколисала велетнів сили і духу, таких як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Сірко, Григорій Сковорода, Устим Кармелюк, Юрій Дрогобич, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський. Цей перелік можна продовжити і іменами наших сучасників, які примножують славу нашої батьківщини.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніше завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краю.
Є багато пташок голосних, любі милі нам співи пташині, та наймилішими будуть ті, що з рідної країни.
І тому найдорожчою нам є і буде кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна.
Усюди є небо і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть.
Живи та міцній, українська держава, тебе захищають мільйони бойців, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво і над Україною віки майорив.